Хоробрим Бог допомагає. Урочистий захід присвячений приїзду 100-ї окремої механізованої бригади сухопутних військ ЗСУ на Volyn. Саме захисники цієї бригади на початку повномасштабного російського вторгнення відповідали за оборону українсько-білоруського кордону в межах Волинської області. Після тривалого перебування на нулі військові повернулись на відновлення додому. Бійці отримали подяки від мера Луцька.
Подякували нашим бійцям 100-ї бригади за ту надзвичайно важливу, надзвичайно складну роботу, яку вони виконували на багатьох ділянках фронту. 15 місяців на нулі, так називався сьогоднішній захід, присвячений 100-й бригаді нашій. Це і Бахмутський напрямок, і Куп'янський, і Лиманський, і Авдіївський, один з останніх. Під час заходу подякував всім військовослужбовцям за мужність, за патріотизм, за захист України, українського народу. 15 бійцям вручив подяки міського голови та годинники.
За 15 місяців на нулі військові бригади знищили 48 ворожих танків, 118 бойових броньованих машин, 30 артилерійських систем, 185 автомобілів і спецтехніки окупантів, 1740 загарбників вбито, понад 4 тисячі поранено. Щоб допомогти нашим захисникам наблизити перемогу, міська рада передала 4 позашляховика.
Передали чергову допомогу для 100-ї бригади, 4 пікапи позашляховика Mitsubishi L200 від нашої громади, нові, які куплені за кошти місцевого бюджету.